Всім привіт, дорогі друзі, з вами Денблек, ми граємо кар'єру з Донецький Шахтар, я вже трошки пограв, продав я одного з своїх гравців, це був Дуглас Коста, купив Марлос. Не знаю, чому не сохранився, але я до записі грав в Шахтар Донецьк кар'єру цю. Проти Астон Вілли хотів зробити 3 очка, я виграв їх 3-0. Ну, холодно, ну, чомусь не сохранилось, воно зависло і зараз воно даже зависло. Бачите? Чому воно зависає? Ей! Чому зависає? Ей! Отвлекнись. Боже, що ти робиш? Що воно зробило? О, все. Звісно. Не буду я грати в Астон Вілли. Окора. Травмований. А, блін. Як... Друзі. Якщо в мене коментарі будуть не сильні, я просто дуже вчора грав до часу ночі на вулиці, грав проти своїх друзів. І футбол своїм пальцем я вдарив пером. Тобто, хто не знає, що таке пер, це пальцями. І тепер мене дуже болить, дуже болить палець. Прям де шкура. Це дуже больно. Не знаю, чому мене Кравцов травмований, але грати може. Встречаться з старими друзями. Друзями. 9, 9 тут. 1-0 Тайсон. Едмар получає жовту. Ракицький получає жовту. За Вевінтоном на 50 минут. Бланко замість Адмара, Чигиринський замість Курувцова. Бернар забиває, кінець матчу 3-0, Донецький Шахтар получає 3 очка. Матч проти Таврії. Только не кажи, що ми їм програємо. Таврії. Пожалуйста, не надо. Не надо, я не хочу з Кубка України вилетіти. Тайсон травмований. Ненадовго, будь ласка. 6 недель. Полное зрение. Кривцов і Кучер. Тайсон, хто Тайсона буде міняти? Факундо Феррейра.
Факундо Феррейра буде міняти Тайсона. Я Луїс Адріано, я хочу Факундо Феррейра. Або Луїс Адріано без стріляє. Ну, Факундо Феррейра. Факундо, Факундо, Факундо. Факундо Феррейра. Шевчук. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Матч против Зорі. В Зорі. З турніру ми проходимо далі. І хто на нас падає? Це, мабуть, Динамо чи хто? Хто на нас падає? Динамо? Ні, стоп, блін. Динамо ж. Ні, на нас падає Металург. Чемпіонс Євроліга. Кстати, Дніпро в Євролізі. Чим нормально так гуляє. Волинь! Волинь теж в Євролізі. Таке на там третє місце. Я не бачу кічки. Проти Зорі. Ні, не буду грати. Проти Луганської Зорі? Ні. Опана, опана. Галауза. Факундо Феррера, гол. Веллингтон виручає Шахтар. На 85-й минуті забиває гол. І робить рахунок 2-2. Ми граємо в нічию. Це дуже плохо. Це дуже погано. Матч з Вольфсбургом. Буду грати. Буду грати я матч з Вольфсбургом. Друзі, я так рішив, я вам буду показувати, коли граю матч, тільки коли атаки, тільки коли дуже добрі атаки. Коли, наприклад, вже виходить, ну там вже є. Коли, наприклад, там виходить 2 на 1, всяке таке. Я коли, наприклад, там дуже опасні моменти, коли можна забивати, тоді я буду тільки включати запись. Ну зараз, всі, друзі, починається матч. Я ставлю на паузу. Коли будуть опасні моменти, я виключаю паузу. Все. Ой, друзі, я вже якщо включив, то включив, у мене опять лаги. Я включив случайно, у мене лаг. Показати вам ось лаг, лагає у мене. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, як краще, щоб я показував такі голи або опасні атаки, чи я вам грав повністю матч. Давайте прослухаємо гімн Ліги Чемпіонів, я ставлю на паузу. Матч. Давайте я включу на телефоні гімн Ліги Чемпіонів, послухаємо трошки. Включаю. Надіюсь, буде чути. Ой. Я виключив.
Все, хватит слухати гімн Ліги чемпіонів. Друзі, я показую такі опасні моменти. Я сейчас ставлю на паузу. Опасный момент сейчас Веллингтоном я буду так ставить всегда на паузу. Ну, от дивіться, я просто поставив на паузу, і мене сейчас, дивіться, поганий для мене момент. Навіщо Веллингтоном? Нема опасного моменту, все. Якраз сейчас дуже опасний момент. Бернард, Бернард, зміщується, Бернард б'є! Знову! Веллингтон, Веллингтон. Веллингтон, подача Веллингтона нема. Точно її не приймає, ніхто не приймає. На Веллингтона нема. Я поставив знову на паузу, щоб ой, штанга! Факундо Феррейро! 1-0! 1-0! Факундо! Факундо Феррейро! Факундо Феррейро! Факундо Феррейра, Факундо Феррейра, Факундо Феррейра. Ставлю на паузу знову. Дуф. Ну, тут, дорогі друзі, ніяких опасних моментів не було. Рішив. Ой-ой-ой. Рішив. Так, боже. Я рішив трошки зіграти з цього матчу. Крусо, віддай! Ні. Оце такі вони всі моменти були. Не точні. У них був один момент в штангу. А два моменти, коли їм дав подаруночок. Зовсім, але я случайно не сняв. Давай, давай, давай. Факундо! Сильно, сильно. Факундо не буде бігти далі. Сильно. Я тут сильно. Це Бернард. А, це Бернард подавав, да. Сильно, Бернард, сильно. Відбор сразу. Факундо. Та Факундо, ну блін, поточнее. Бернард, Бернард. Бернард. Степаненко. Факундо Феррейра. Факундо Феррейра. Факундо Феррейра. Факундо Феррейра. Не дали. Побіг, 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 отдав, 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 не біжиш ти, чому? Чому не біжиш? Чому? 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 Блін, надіюсь, ми зможемо дограти і попрощатися минуту. Або ще одна хвилина. А ні, ну да, ще одна. І виключиться мене відео. А тут 8 хвилин. Ну тут нереально ж время. Правильно, правильно.
Опа, якраз вернувся. Розворот, біжить Факундо, Факундо. Пенальти! Нема. Нема пенальті. Чому? Ну чому? Давайте ще тут ігрового часу 3 минути. Ігрового.
Аріана, я зараз вийду.
Віддати поточніше. Дорогі друзі, з вами був Ден Блек. Підписуйтесь на канал.